Привіт! В даному відео я розповім вам про паперовий експонометр-калькулятор Exposure Mat. Даний калькулятор я знайшов багато років тому. Судячи з усього, створений був він в 2003 році якоюсь доброю людиною на ім'я Фред Паркер. Сайт, вказаний на даному калькуляторі, вже не існує, але його все ще можна знайти, цю роздруківку можна знайти в мережі інтернет, і я вам її знайду і підчіплю в описі до відео. Це дуже простенький експонометр, який не потребує батарейок, є легким, по суті, це просто шматочок паперу, роздрукованого та склеєного і складеного відповідним чином. Працює він дуже просто. У нас є шкала діафрагм червоним, є шкала витримок, є шкала чуттєвості плівки ISO і є шкала умов освітлення, в яких ми знімаємо. Тут є цифри і є словосполучення. Наприклад, яскраве сонце, сніг або пісок, яскравий сонячний день, різкі тіні, слабкий туманний день, сонце через хмари, похмурий день, похмурий день та об'єкт фотозйомки знаходиться в тіні, захід сонця, дощовий день, неонові вогні, прожектори, яскраві вітрини, вогнище, кімнати з лампами денного світла, яскраво освітлені нічні вулиці, ярмарки і парки вночі, яскраво освітлений дім в нічний час і середньо освітлений дім в нічний час. Тобто в нас від самого яскравого до самого темного ось ця шкала. Що ми маємо зробити? Ми маємо визначити, в яких умовах освітлення ми працюємо, співмістити ось цей язичок зеленою стрілочкою у відповідності до плівки, яку ми встановили в фотоапарат, з параметром освітлення. Ну, наприклад, якщо у нас ISO 100 плівка і яскравий день, сонячний і різкі тіні. От ми співміщаємо цифру 100 з зеленою стрілочкою і навпроти яскравого сонячного дня. А далі ми дивимось, калькулятор нам показує ті експопари, які ми можемо використовувати. Наприклад, він нам пропонує використовувати при витримці 1000 діафрагму або 5,6, або 4,5, при витримці 1/500 між 1,8 і діафрагмою 6,3, при витримці 1/250 між діафрагмою 11 і 8, при витримці 1/125 між діафрагмою 16 і 11. Якщо є можливість десь посередині виставити на об'єктиві, то можна прямо посередині виставляти. Але в певних об'єктивах діафрагми регулюються плавно, в певних перемикаються між конкретними числовими значеннями. Отже, все дуже просто. Визначили рівень освітлення, співмістили з рівнем чуттєвості нашої плівки і бачимо, що нам пропонує з експопар наш калькулятор. Все дуже просто. От, власне, і все. Бажаю вдалих фотографій, мирного неба, слава Україні, па-па!